Сіль на лобі, сум в душі, очі, як у яструбів, гей, мої товариші, ой, не зрадьмо пращурів, гей, мої товариші. Ой, не зрадьмо пращурів.
Перше відкрите протистояння за часів незалежності України проходило у тихому Чернігові за Катерининську церкву. Я нагадаю розвиток подій. З 1979 року у Катерининській церкві був розташований музей народного декоративного мистецтва Чернігівщини. Навесні 1990 року відновлена громада церкви, а через 2 роки козацька православна громада зареєстрована державою, яка ще через 2 роки визнана правонаступницею попередньої громади. Та лише 5 квітня 2006 року культова споруда передана козацькій громаді за розпорядженням тодішнього голови облдержадміністрації Миколи Лаврика. Почалася судова тяганина, бо Московський патріархат мав на меті служити Росії саме в козацькому храмі. Через 2 роки Вищий апеляційний суд підтвердив законність передачі церкви віруючим Київського патріархату. 18 липня 2008 року громада зайшла в храм, де отець Євген Орда провів перше богослужіння. Так, через 75 років у Катерининській церкві відновилися богослужіння. Чернігівську кафедру Української православної церкви Київського патріархату тоді очолював владика Іларіон. Крім судів, представники Московського патріархату, тобто прихильники руського миру, вдалися і так званого наметового протистояння. На сайті Чернігівської єпархії Московської церкви з'явився відповідний розділ, а під Катеринкою жалюгідний намет під назвою «Похідний храм Московського патріархату». Єпископ Чернігівський Новгород-Сіверський Амвросій відхрестився від причетності до незаконного намету, забуваючи і про згаданий сайт, і про слугу Божого, і свого підлеглого Олександра Лідового, що проводив служби в наметі. Під час Революції Гідності прихильники руського миру вимушені були розібрати ганебні намети. Програма «Чернігівщина духовна» знайомить глядачів з захисниками Катерининського собору, який урочисто відзначив у 2015 році своє 300-річчя. Ви маєте чудову нагоду почути з перших вуст спогади про події тих років, тих днів. Бо тоді більшості з нас здавалося, що боротьба між церквою Московського і Київського патріархатів загала не стосується. А це ж було випробування перед анексією Криму та російською агресією на сході України.
Нагадаю, що далеко до Майдану і російської окупації прапор так званої Новоросії з'явився саме під Катерининським собором у Чернігові над віруючими Московського патріархату.
Такі дні не можна забути, звісно, пам'ятаю. І дні, коли ми заходили, як ми її боронили, як ми її відстаювали, це все на пам'яті у нас. Що стосується якраз того дня, коли ми заходили, то так я можу розказати хронологію, як це відбувалося. Це було рано, ми о 5 годині домовилися із представниками нашої церковної громади, із представниками Київського патріархата, із тодішнього єпископа Чернігівського Іларіона, представниками патріотичної організації «Тризуб», молодіжної організації Конгресу українських націоналістів, козацької організації нашої. Домовилися зібратися тут о 5 годині. План був наступний. На той час було вже рішення обласної адміністрації про остаточну передачу храму Київському патріархату. Ми тоді підійшли до представників Чернігів Стародавні, які взяли документи на храм, і підходили до заблокованого входу в Катеринку.
Хто заблокував?
На той час тут стояли антиукраїнські сили, це в першу чергу вітренківці, ПСПУ, от, Комуністична партія і партія регіонів, які тут наметами заблокували вхід. І на той час вже майже 2 роки тоді вони не давали входження в храм. Ми підійшли до стін храму, і за храму виїхала машина «Урал», з якої почали висаджуватися спецпрацівники Беркуту і внутрішні війська. Їх було достатньо багато, це було десь до сотні чоловік. Ось з щитами, шоломами вони оточили повністю периметри церкви. Ми підійшли, підійшов на той час керівник УМВС України в Чернігівській області Катеринчук і попросив нас дозволи на документи. Ми всі дозволи показали. От, вони розступилися, ми швидко зрізали замки і накручений дріт, який був на дверях, і ввійшли до храму. Ті, які блокувальники були, вони спочатку не зрозуміли, що відбувається, вийшли сонні, сплячі. Потім, коли вони зрозуміли, що Що ми входимо в храм, вони зразу почали волати, кричати, чіплятися до правоохоронців, кричати, що ви нам обіцяли, що тут розкольників не буде. От саме на той час Катеринчук активно підтримував Московський патріархат і висловлювався, що храм залишиться або музейним, або буде передано Московському патріархату. У нас вже був план, у нас вже були на той час люди. Ми зайшли в храм, закрили за собою двері, і ми готувалися тоді ну, до блокади, яка буде продовжуватися принаймні десь тиждень. Тому що міліція тоді сказала, що ми не будемо втручатися в ніякі справи, що хочете, то й робіть. То ми акумулювали на той час людей, які мали що знати, що робити. Поки блокувався центральний вхід, ми розблокували вхід із зворотньої сторони церкви, в яку було занесено вже основне це харчі, вода, яка була потрібна людям, які зайшли в церкву, спальники, от, і необхідні речі, зв'язок. Протистояння навколо церкви було довго, тому що це було план Москви. Тоді було розроблено протистояння не тільки в Чернігові, а в ряді міст України. І в Житомирі подібний був намет стояв, і в Запоріжжя це було, і Полтава, це було по всій Україні. От, створились такі антиукраїнські організації, це як Союз вірних казаків, от, та сама ПСПУ, Комуністична партія, Московський патріархат, це все була одна шайка, яка і в політичному, і в громадському перешкоджала повністю становлення України і духовному, і політичному. Цей прапор можна зараз побачити на світлинах, які на той час. Він був біля храму. Це завдяки Наталі Вітренко, яка діяла на Україні тут як у себе вдома. Вона звозила цю наволочь з України сюди. От, і вони тут чинили безліч за потуранням нашої місцевої влади. Якщо назвати людей, які, на жаль, вже їх немає, це Віталій Логінов. От, він був активно діяв тоді як член церковної громади. Це Антон Ніконенко, який загинув, охороняючи цей храм. Це Капкан, який так само активно брав участь, Віталій Рябий, який загинув зараз на фронті. Таких людей я можу згадати.